Вітаю! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Надією. Мене звати Nadiia, і сьогоднішнє відео це буде мій звіт за місяць травень у спільному проєкті, який організували чудові рукоділочки Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксанка з каналу Knit and Life. І ми в'яжемо в цьому спільному проєкті шкарпетки. Даний спільний проєкт виходить під хештегом «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Тому, якщо комусь цікаво, я залишу всі посилання на хештег, на дівчат, на спонсорів, на організаторів і, звісно ж, на учасників, які в'яжуть нереально красиві шкарпетки, в описі під даним відео. Тому прошу вас, переходьте, знайомтеся, підписуйтесь на наших українських майстринь, які дуже класно вміють в'язати, і хтось тільки навчається цьому, цій майстерності, хтось уже вдосконалюється, вдосконалюється і вдосконалюється. І звісно, що за допомогою цих всіх відео, цих всіх звітів, дівчатка можуть не тільки вдосконалюватися, але й розвиватися далі, тому що з кожного відео можна дізнатися щось для себе нове, щось почерпнути цікаве і, звісно, намагатися самому створити щось те, що зацікавило вас в когось. Тому є чому навчатися, є чому навчитися і вперед. І так, в цьому спільному проєкті є деякі умови. І ці умови досить нескладні, вони простенькі, і ми маємо їх всі виконати протягом року. Так як я вже брала декілька з цих умов, я вже виконала, тобто в категорії, я в'язала в категорії асоціація з місяцем року, це колір, візерунок, модель, це в мене в січні були фіолетові, ой, з фіолетовими сніжинками шкарпетки, була така асоціація з січнем. У лютому у мене була нова для мене пряжа, з якої я раніше не в'язала, використала я. У березні це у мене була нова для мене техніка, це була п'яточку я стронг пробувала, вперше, до речі. І у квітні у мене була подарована пряжа Тому я й цю асоціацію в квітні закрила. І переходячи до травня, я е, конкретно вже знала, що я буду брати ось таку пряжу в роботу. Цю пряжу подарувала мені Юлічка з каналу Life and Knit. Е, вона мені подарувала, це, здається, був подарунок у спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Колір вам майже чітко передається. Він не такий яскравий, трішки приглушеніший. От, і вона мені зробила такий подаруночок, пряжа Лана Гроса, тут вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків поліамід. Тобто класичний шкарпетковий склад, рекомендовані спиці два з половиною три. Я в'язала на двієчці тріо. І тут п'ятдесят грам, двісті десять метрів. Ну, тобто класичний шкарпетковий метраж. І виготовлено в Італії. Номер, можливо, комусь цікаво, тринадцять дев'яносто. Ну, партія вона змінюється. Ось, ось такої пряжі я в'язала. Пряжа в роботі мені сподобалася. Е, сподобалася в роботі, сподобалася в тому, як вона лягає в візеруночку. І тому я дане, даною, даними шкарпеточками, які я зв'язала, хочу закрити категорію, знову ж таки, ще один раз, це буде в мене е, подарована пряжа, так як її мені подарували. І, звісно, це буде нова для мене техніка ще одна. І, в принципі, це буде, ну і все, мабуть. Е, так, тому дві категорії. Що ж у мене вийшло? А вийшли в мене ось такі шкарпетки. Дівчата, в'язала, в'язати одне задоволення. В'язала я від мисочка, набирала я дванадцять, здається, петель методом Джуді. І е, так як спиці досить тоненькі, пряжа тоненька шкарпеткова, то ось такий мисочок у мене вийшов. Ну, я б сказала, що ну, непогано виглядає, не знаю. Так, і в'язала візеруночком колоски. Цей візеруночок у мене є у моїх відео, я вже трішки поправлю. Я вже показувала майстер-клас на даний візеруночок, тому можна користуватися, це все безкоштовно. Будь ласка, проходьте і е, тягніть свою копілочку, даний візерунок, якщо ви ще ним не користувалися і у вас його немає. Далі я збільшувала, робила такий клин підйому на десять петель, додавала ось тут. І робила класичну п'яточку підкову чи французьку, як її називають. Ось таким чином вона виглядає. Тут я робила, знімала одну петельку, одну пров'язувала через ряд.
Типу потовщеної п'яточки. Далі я в'язала знову ж таки візеруночком, перейшла на резиночку і завершила лицьовою гладдю. Дана лицьова гладь, коли я її закрила, я її закривала через накид, щоб вона не стягувалася. Вона ось таким чином скрутилася в рулик. І вже тут я набрала петельки по першому ряду після резиночки, ось, бачите як, підхоплювала. Нема тут ні шва, нічого, все підтягнуто, і зв'язала ось таку рюшу. Чи то рюш? Ой, після фотосесії у нас солома в шкарпетках. Вирішили піти в ліс на фотосесію з ними. <laughs> Комарі обкусали, жарко було досить. Ну, одним словом, вибирала я це все, ще, мабуть, не все й повибирала. Ой, але нічого, зато фото, ну, не дуже такі і вдалі, тому що, ну, я вставлю обов'язково вам фото, як вони виглядають на ніжці. Можливо, ще постараюся сфотографувати вдома, щоб більш наглядно було, тому що там в лісі якось так клацала, навпроти сонця затімняє, напроти, ну, одним словом, не годиться. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. Тому я щиро хочу подякувати організаторам, щиро хочу подякувати Юлічці за таку гарну пряжу. Мені вона в роботі сподобалася дуже. Ціна її мені <laughs> не дуже подобається, а так все дуже подобається. Після прання випустила такий пушок, ось як видно, так? Шкарпетки ще не носились, одягались тільки на фотосесію. Ну, хто б їх носив, оце майже влітку, так? Але бувають дні прохолодні, то мож, можна й одягти. Ось ближче вам показала візеруночок, можливо, хтось не бачив, з'являються нові підписники, тому переходьте, шукайте рубрики в мене на каналі і можете користуватися. Дані шкарпетки я назвала гірчичний колосок. Не знаю чому, але в мене ось так якось така назва придумалася. Ось тут на резиночці, видно на камеру, трішки у мене така, знаєте, як рядність виникла. Але це за рахунок того, що я в'язала спицями тріо і трішки, ну, треба було тугіше в'язати. Я помічаю, що коли в'яжу більш тугіше, щільніше, так, то немає ось такої рядності. Коли я в'яжу більш розслабленіше, а резиночка вона й сама по собі розслабленіша, то є така рядність. Ну, ось тут уже вона трішки не така, так, коли я переходила сюди в'язати. Ну, Але нічого, мене це абсолютно ніяк не хвилює. Я думаю, ще після одного прання вони взагалі відкриються, розкриються і буде ще цікавіше. Ну, як на ніжці виглядають, я вам вставлю, звісно, фото з нашої фотосесії. Ось так я в'язала рюш. Не знаю, можливо, треба було зняти майстер-клас, а можливо, я і зніму, як я їх вив'язувала. Її можна вив'язати будь-якої висоти. Але я досить високу не хотіла, так як, ну, не бачу в цьому необхідності. І, одним словом, вийшли ось такі у мене шкарпетки. Тому думала в'язати ще одну пару, але потім зрозуміла, що я не готова в'язати ще одну пару, так як у мене є інші процеси. Звісно, не так багато, як у одного з організаторів <laughs> даного спільного проєкту, але все-таки трішки є. І я вирішила в іншому спільному проєкті розпочати в'язати шкарпетки, а в цьому буду звітувати поки що з одними. Надіюся, що все-таки надолужу. У мене вже такі борги назбиралися. <laughs> То я в'язала по дві пари шкарпеток, тепер по одній. Ну, але що зробиш? Ну, нічого не зробиш. Якось так. І мені залишилося ще, дівчатка, категорія «В'яжу по майстер-класу українських майстринь». Є майстер-класи дівчаток. Потрібно якось, знаєте, вибрати серед тих, які мені сподобалися. От, і я думаю, що я щось таке придумаю. Не знаю, в якому це буде місяці, але, але щось та придумаю. І нам за рік потрібно випустити хоча б один майстер-клас, який стосується шкарпеткових виробів. Даний майстер-клас уже виходив в мене на каналі. Це було набирання петель від мисочка. Я надіюся, що я все-таки щось продовжу знімати, на яких шкарпетках зніму вам, як в'язати далі, після, після, як я в'яжу далі, після того, як уже вив'язаний мисочок. Ну і, в принципі, все. Дякую, що були зі мною до кінця, додивилися даний ролик, відео. Тому прошу всіх підтримати вподобайкою. Хто бажає, залиште, будь ласка, коментар. Мені дуже подобається читати ваші коментарі. Ще раз хочу подякувати всім підписникам. Якщо ви ще не підписані на канал, будь ласка, підпишіться. Для вас це нічого не, <laughs> ніяк вас не обтяжить, а для мене це, знаєте, такий плюсик в свою копілочку. <laughs> Не, не копілочку фінансову, просто таку на одного підписника стає більше, то, звісно, це радість. Ну, не знаю, чому я так радію, але, але дуже приємно, коли є підписки. Ну, на цьому буду з вами прощатися. Всього вам доброго, до побачення, до скорої зустрічі. Пока-пока!